Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода сині.
В актовому залі мультипрофільного ліцею для учнів початкових класів відбувся яскравий концерт духового оркестру «Соколята» вихованців Олександрійської дитячої музичної школи.
Репертуар був різноманітний, як ви бачили, да? І пісні лунали різні. Ми намагаємося прославляти духове мистецтво, тому що в нас колись у місті існувало понад 20, а то й більше, я не буду вдаватися в подробиці, в кількість, але ж було дуже багато духових оркестрів. На великих підприємствах нашого міста були художні колективи, а це були оркестри духові. Тож ми плекаємо надію, що ми продовжимо цю естафету продовження відродження духового мистецтва в нашому місті.
Юні музиканти під керівництвом досвідчених педагогів виконали відомі композиції українських та світових авторів. У залі лунали мелодії, що вже стали класикою, а також популярні сучасні твори.
Ми планували композиції різних авторів і вийшли у концерти композиції українських композиторів та зарубіжних композиторів. Це і марш Олелька, Юрія Олелька, і Яворина Білаша, всім відома ця пісня. Червона рута, мабуть, зал, мабуть, співав, <laughs> це відома пісня. Якби не було тебе, це, будемо казати, класика. Тото Кутуньо написав цю мелодію для Джо Дассена в свій час. Аранжував його наш співвітчизник Анатолій Джулєв.
Маленькі глядачі відкривали для себе звучання духових інструментів, флейт, кларнетів та інших музичних голосів оркестру.
Склад оркестру складається з різних духових інструментів. Це кларнети, флейти. У нас одна флейточка, дівчинка є. До речі, вона в цьому році випускниця вже. І саксофони, група саксофонів різних, альтів, тенорів, труби. Ну, на жаль, у нас тромбона немає. Клавіші у нас концертмейстер на фортепіано грає, викладач, тому що є Проблеми з акомпанементом. Дітки не все можуть виграти, важкі ритмічні малюнки, все таке інше. Тож і басу у нас, туби оркестрового такого інструмента немає, то вимушені виходити із того, що є. Викладач нам допомагає, на бас-гітарі грає. А так то це реально повинна бути була б туба, духовий інструмент. Тож, ну і ударна установка – це серце оркестру, без якого, ну, ніякий організм не працює. У нас є і запрошені музиканти, випускники нашого відділу. Це наша гордість, наша шана, повага. І це наші діти, які нам допомагають.
Концерт духового оркестру став справжнім святом музики та натхнення, залишивши у дітей яскраві враження, а ще викликав у школярів зацікавленість до музичного мистецтва.